Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном КАШТЕЛЯНСЬКИМ Віктором. Під час виконання обов'язків військової служби загинув БОГДАН РУБАХА. У Золочеві дав концерт «YAKTAK». На Золочівщині та на Дрогобиччині виявили захворювання на сказ у лисиць. Учні Золочівського загального закладу середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича привітали з Днем вишиванки. У Золочівському загальному закладі середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 відбувся ДЕНЬ ГОСТИННОСТІ. У Бродах внаслідок пожежі двоє людей отруїлись продуктами горіння. У Красненській громаді провели ремонт на ділянках автодороги. Посмертно відзначили орденами «За мужність» третього ступеня Юрія Гулика, Богдана Мурина, Романа Миськіва. У Золочеві ліквідували пожежу на балконі житлового будинку. 13 травня поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області під час виконання обов'язків військової служби від осколкових поранень загинув мешканець села Топорів, 30-річний лейтенант Каштелянський Віктор Володимирович. 17 травня попрощалися із воїном у рідному селі Топорів. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогоднішній день у нашому селі в Топорові Золочівського району сталося горе, тому що завітала, отака, можна казати, неочікувана смерть до нашого героя, який боронить нашу батьківщину Україну від ворогів. Це є мужній хлопець. Я говорив раніше, що він і в школі відзначався, що він відзначався в навчальному закладі. Він був поранений тої зими. Лежав в госпіталі, лежав в Дніпрі. І йому вже казали навіть йти додому, тому що ранення були такі, ну, не дуже, але були, що може бути. Він ніяк не захотів, він пішов далі на передову і далі ніс свою службу. Це був справжній патріот України. Таких Україна втрачає, шкода. Але сьогоднішній день ми бачимо, що заради них ми маємо ще спокій на Заході. Віктор, якого ми сьогодні віддаємо остатню шану, це герой України. Він не згасне в наших серцях, він буде в пам'яті багатьох поколінь, як села нашого району, області, мабуть, що й України. Це герой України. Слава Україні, героям слава!
15 травня поблизу міста Часів Яр Бахмутського району Донецької області при виконанні бойового завдання загинув житель села Старий Милятин, молодший лейтенант, командир стрілецької роти Рубаха Богдан Васильович. Воїну було 40 років. Він з честю виконав свій військовий обов'язок, ставши на захист української держави, її суверенітету та територіальної цілісності. Буська міська рада висловлює свої щирі співчуття рідним і близьким героя, його друзям і бойовим побратимам. Нехай добрий світлий спомин про Богдана стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом із вами. Низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого знайде вічний спокій, повідомили у Буській міській раді Золочівського району. Світла пам'ять і шана Герою України. Учні 6 Б класу Золочівського загального закладу середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича привітали з Днем вишиванки.
Вже традиційно у 3-4 травня українці відзначають День вишиванки. Всі охочі у цей день можуть одягнути вишиванку на роботу, на шкільні заняття чи просто прогулянку. Мета свята – нагадати, що вишиванка є унікальним кодом українського етносу, зашифрованими символами та знаками. А вишиті сорочки, спідниці, сукні сучасним красуням та парубкам пасують так само, як і 300 років тому назад їх пращурам.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину.
Як мати шила і вела пісень, сорочку гарно вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала.
Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
А як же ж вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу.
Щоб діти подолали всі шляхи і вертались до рідного порогу.
В тих вишиванках дума і пісні про щастя, мрії, тугу за синами.
Тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Ми вільні, сильні та незламні.
Тільки такий народ достойний носити вишиванку.
В обставинах сьогодення для всіх українців це свято набуває особливого значення, адже вишиванка – це предмет гордості українців, традиції, яка передається із покоління в покоління, духовна броня українців. Віримо! Квітуча Україна переможе!
На Дрогобиччині у селі Медвежа та на Золочівщині у селі Соколівка виявили захворювання на сказ у лисиці. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Через це запровадили карантинні обмеження у селі Медвежа і Соколівці, 5-кілометровій зоні населених пунктів та частині прилеглих мисливських угідь, повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Сказ – особливо небезпечне вірусне захворювання всіх теплокровних тварин і людини. Відноситься до інфекційних природно-вогнищевих захворювань вірусної етіології з ранковим механізмом передачі інфекції, ураженням центральної нервової системи. Не існує території, яка вільна від сказу взагалі. Протягом 2022 року на території Золочівського району зареєстровано 10 випадків сказу. Творчість харизматичного співака «YAKTAK» – це поп, реп, рок, джаз в одному поєднанні. Виконавець ставить акцент на піснях українською мовою, відкриваючи слухачеві свій внутрішній стан та почуття. 18 травня співак з командою запалював молодь у Золочеві.
З квітня розпочався ваш великий концертний тур. Які міста вам найбільше запам'яталися, вразили і чим саме?
Напевне, поки що найбільше Тернопіль і Червоноград, і Ковель. Це три міста, які прям були дуже-дуже гарні. Ну, взагалі, чисто з мого так порівняння. Як на мене, всі концерти наші якісь максимально такі душевні і гарячі, принаймні я стараюсь такими їх зробити. Вот. Але поки що ці три міста. Маю надію, що Золочів буде ще кращим.
Золочівська люди! Ми на кіно, на концерти, ми встаєм, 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 хорошо? Він форму мені серця вона, дівчина із моїх снів. Її образ мов сніг, танує в думках, так зустріти би її хотів. Хто вона є, фантазії принцем, мить украв спокій мій.
Щодо псевдоніму «YAKTAK», який її посил?
Ми думали з командою, і є там сенс, але хай він залишиться в команді. Просто вважали, що в 23-му році бути просто Ярослав Карпук, моє ім'я, фамілія, не сама стильна історія, тому вирішили зробити як так.
Окей, балкон, а Золочів тут є? Це що там далі? А Золочів тут є?
У Золочівському загальному закладі середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 відбувся День гостинності для майбутніх першокласників та їх батьків. Гостей познайомили із школою та показали казку про кульбабу.
Доброго і гарного всім святкового дня. Слава Україні!
Слава нашим героям-захисникам, бо саме завдячуючи їм, ми сьогодні так чисельно зібралися разом. Не втомлюємось дякувати, не втомлюємось молитися за кожного з них, за мир і спокій Україні і за нашу перемогу. Отож, вітаємо всіх у нашій першій школі міста Золочева і аплодуємо всім!
Вітаємо всіх сьогоднішнім радісним днем. І особливий мить сьогодні є для наших майбутніх першокласників. Ми вже всі з вами привіталися, ми вже практично один одного знаємо, тож радіємо, що ви сьогодні разом з нами. І скажу вам, наші малята, ви ще не першокласники, ще чуть-чуть, що до сьогоднішньої зустрічі ми готувалися усі. Готувалися учні, готувалися учителі. З великим хвилюванням, бо гостей, коли запрошуєш, мусиш гідно їх зустріти. Отож, я думаю, що сьогоднішній день буде для вас казкою, буде для вас великим святом. І скажу вам по великому секрету, що особливо сьогодні хвилювалися і хвилюються, до зустрічі з вами готувалися наші учителі і ваші майбутні учителі. І я сьогодні з гордістю хочу назвати прізвища тих учителів, з якими ви будете працювати впродовж усіх років навчання у початковій школі. Це прекрасні люди, це фахівці, це талановиті педагоги, це гордість нашої школи. І скажу вам, малята, що вам повезло особливо. Тому що, крім сьогоднішнього дня, вони ще будуть вас запрошувати на зустрічі, ви ще краще познайомитеся з ними, познайомитеся з класом, в якому ви будете вчитися. І я думаю, що вже 1 вересня у вас будуть дуже гарні такі дружні стосунки. На вас люб'язно сьогодні чекала Зіновія Йосипівна Стебницька, Оксана Ярославівна Бойко, Олена Олександрівна Мельник, Ірина Іванівна Каліковська, Це саме ті люди, які будуть навчати вас. Це саме ті люди, які будуть піклуватися і турбуватися за вас не менше, як ваші бабусі і ваші мами.
17 травня о 17:08 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Броди на вулиці Степана Тудора, 22 Золочівського району в цегляній господарській будівлі розміром 8 на 5 метри. До місця виклику виїхали рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Радехів. О 17:23 пожежу локалізовано та о 17:32 ліквідовано. Внаслідок пожежі отруїлися продуктами горіння дві особи, а саме жінка 1968 року народження та чоловік 1989 року народження, яких в стані середнього ступеня важкості госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. Вогнем знищено дах, врятовано дві будівлі. До ліквідації займання залучилось 7 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Внаслідок займання ніхто не постраждав, інформують рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Завершено поточний ремонт автомобільної дороги на ділянці по вулиці Симоненка в СМТ Красне та по вулиці Івана Франка у селі Острів. Про це повідомляє Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Можливістю відновлення дорожнього покриття на даних відрізках дороги С-14020 Новосілки Красне, яка перебуває на балансі служби автомобільних доріг у Львівській області, є здійснення цього на умовах співфінансування 1 мільйон 500 тисяч гривень виділено з обласного бюджету та 1 мільйон гривень із селищного бюджету громади. Як інформує начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, посмертно відзначили орденами за мужність третього ступеня трьох нацгвардійців: Юрій Гулик із Золочева, Богдан Мурин з Підгайчиків, Роман Миськів з Поморян. Імена, які у наших серцях назавжди. Наші земляки-нацгвардійці, які віддали життя у війні за майбутнє України. Відповідно до указу президента України, їх посмертно відзначили орденами за мужність третього ступеня. З начальником Західного територіального управління Національної гвардії України, бригадним генералом Олександром Буравковим, вручив державні нагороди рідним Юрія, Богдана та Романа. Вічна пам'ять і вічна слава героям. Йдеться у повідомленні начальника Львівської обласної військової адміністрації. 15 травня о 12:40 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на балконі другого поверху двоповерхового житлового будинку в квартирі номер 6 за адресою місто Золочів, вулиця Бродівська, 2 Золочівського району.
Вогнем знищено речі домашнього вжитку площею 1 квадратного метра та вагонку на площі 2 метри квадратних. Пожежу локалізовано о 12:49 та ліквідовано о 12:51. До ліквідації пожежі залучалися 2 автомобілі та 8 чоловік особового складу, повідомляє Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі, закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!